Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачний овочевий суп з квасолею. Якщо вам цікаво, як я це буду робити, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом.
Заздалегідь поставила варитися бульйон з одним курячим стегном. З вечора замочену квасолю також поставила варитися. До бульйону поклала зелені листя цибулі порей, їх змотала ниткою, щоб можна було легко їх дістати, коли вони відваряться, і викинути.
З кип'ячої квасолі знімаю пінку і продовжую варити на невеликому вогні.
Овочі, кореневу селеру, цибулю порей та моркву нарізаю шматочками. Селеру розрізала навпіл, одну частину наріз... дрібно нарізаю кубиками, а дві частини більші кладу в бульйон. Цибулю порей розрізаю навпіл і нарізаю півкільцями. Моркву натираю на крупній терці. Картопля. Дві картоплини розрізаю навпіл і відправляю в бульйон. А третю картоплину нарізаю дрібними шматочками і також відправляю варитися. До квасолі додаю два лаврових листка. Квасолю я не солю під час варіння і продовжую готувати.
З супа достаю відварені великими шматками селеру, картоплю, цибулю порей викидаю і навіть шматок курки. Солю ось так разом з листочком викладаю в суп. Сюди ставлю сковорідку, наливаю олію. Відразу на гарячу сковорідку відправляю селеру, зменшую вогонь, протушкую дві хвилини. Далі викладаю цибулю порей. Цибуля трохи обм'якла. Викладаю моркву.
Додаю сіль. Пам'ятаємо, що суп бульйон я не солила. І додаю спеції. Тут в мене універсальні спеції, і хмелі сунелі, і все-все намішано. Спеції викладаю в сковорідку, так вони краще розкриються і будуть більш ароматні. Ось до такого стану протушую овочі і зараз буду викладати в суп. Продовжую на невеликому вогні варити. Проварені овочі, селеру і картоплю, яку я клала великими шматками, розминаю виделкою і відправляю в каструлю. Хто дивиться мої відео, знає, що мені подобаються густі наваристі супи. Продовжую варити. Куряче стегенце. Курка в мене така, що бігала. Курка біологічна, біо. Очищаю м'ясо від кістки і нарізаю невеликими шматочками. Ось такими шматочками нарізала м'ясо і викладаю в суп. Залишилося суп попробувати на сіль. Додам трішечки солі ще. І останні штрихи. Перчик, укропчик і петрушка. І ось тут в мене заморожені укроп і петрушка. Суп кипить, викладаю зелень. Додам трішки свіжомеленого перцю. Лавровий лист краще достати з супу, тому що він потім дає такий дуже сильний, неприємний аромат. Ну, а суп готовий. Густий, наваристий. Саме такий суп я люблю.
Ну і, звичайно, сметанкою. Неймовірно смачний суп получився. Щиро дякую вам, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.